Всім привіт! Мене звати Людмила, я вас вітаю на своєму каналі, який називається Щоденник в'язання. Цей канал буде про в'язання і не тільки про в'язання, тому що я не зовсім завжди в'язальниця. Знаєте, чула таку фразу в одного блогера: бракована в'язальниця, ну, з гарної точки зору, звісно. Я не тільки в'яжу, інколи вишиваю, займаюся іншими видами рукоділля, але це все ж таки рідше. Основне моє захоплення – це в'язання. І я в'яжу не тільки іграшки, в'яжу ще одяг, якісь аксесуари. От, тому на цьому каналі буде таке, знаєте, асорті зв'язаних іграшок, зв'язаних речей. Але сподіваюся, що вам буде цікаво, що ви будете підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, щось коментувати. Зараз я вам покажу, що я в'язала на протязі тижня і які в мене плани на наступний тиждень. На даний момент буду знімати тільки такі відео у вигляді в'язального епізоду. Хотілося б дуже знімати в'язальні влоги, але не маю на це зараз достатнього часу, бо ходжу на основну роботу. Але дуже хочеться ділитися своїм хобі, своїми роботами. Це таке в мене було невеличке вступлення. А наразі почнемо. І почати хочу ось з такого кладчика. От такий у мене кладчик. Це для маленьких процесів, але я тут зберігаю шкарпетки, які в'яжу. От, так, в мене тут такі ось шкарпетки. Зараз, якщо знайду, одразу встану етикеточку. Ой, щось не знаходжу етикеточку. Знайшла. <laughs> Це пряжа Lady Yarn Comfy. Достатньо, мені здається, вже відома пряжа в колі в'язальниць, які в'яжуть багато шкарпеток, ну і не тільки такі, як я, коли захочеться мені в'язати ті шкарпетки. Склад класичний: 75% мериносова вовна і 25% нейлон. На 100 грамів 400 метрів. Рекомендують спиці номер 2. Я в'яжу на спицях 2,25. Ось такі в мене шкарпеткові спиці Knit Pro.
В'яжу ці шкарпетки на 5 спицях, вони такі коротенькі. Це 15, здається, 15 сантиметрів. Так, є ще більше, 20 сантиметрів, але я обрала для себе 15 і для мене вони найзручніші. Одна шкарпетка в мене вже зв'язана. Шкарпетки на розмір 38, можливо 39. От. Вона вже випрана. Я хотіла подивитися, як розкриється пряжа, як вона себе поведе після прання. Що хочу сказати, вона трішечки полиняла. От, віддала, скажімо так, віддала фарбу. От, але не дуже. Такі вони, ну, на камері вони яскравіші. І після прання пряжа, ну, для початку скажу, що петлі всі вирівнялися і всі дірочки, які були, вони забилися цим пушком від пряжі. Ну, не знаю, буде видно його на камеру чи не буде, не знаю. От. Але мені сподобалося, такі стали рівненькі. В'яжу я класичну п'ятку. Бабусина, здається, вона називається. Я навіть не знаю, бо я невеликий спец у в'язанні шкарпеток. От, і, чесно скажу, невеликий любитель, але треба. Як настають холоди, то в квартирах прохолодно і хочеться все ж таки ніжки свої зігріти. От, і такий клин підйому. Резиночка в мене невеличка. От. Друга шкарпетка в мене вже на фінішній прямій. Вона така, бачите, це не випрана і така вона трішечки карявенька, я б сказала. Так? Такі петлі не зовсім рівні. От. А після прання все буде рівненьке. Я вже почала закривати мисочок. Тут роботи, не знаю наскільки, ну на годинку закрити, все зшити. От, треба виділити собі час ввечері і дов'язати ці шкарпетки. В'яжу я їх для себе. В мене у сім'ї одні чоловіки, тому рожеве тільки собі улюбленій. От. Ще в мене ось стільки залишається пряжі, я не знаю, ну, буду якось комбінувати, може куплю якусь однотонну ниточку і буду комбінувати, може методом Helix в'яжу. Я колись, та не колись в тому році в'язала вже такі шкарпетки. І буде щось в мене, ладне, щось, гадаю, вийде. Так, ховаємо ці шкарпетки. От.
Дуже зручна така сумка. От, можна і в дорогу взяти, нічого не випаде, там всередині все на замочках, на кнопочках. От такий клатчик. І ще покажу вам одні шкарпетки. Вони в мене в такій коробочці, тому що ці шкарпетки відложені вже дуже давно. Я їх починала, ну, колись ми їхали у подорож, і я їх брала, щоб в'язати в машині. От, коробочка <laughs> завелика для таких шкарпеток. От, скажу спочатку, що то за пряжа. Це Лана Гроса, Мілен від Меріно. Сподіваюся, я все правильно прочитала. Ось така етикеточка. На 100 грамів 420 метрів. Номер кольору, мені здається, це 312. Склад 80% мерино, мериносова вовна і 20% поліамід. Рекомендують спиці 2,5-3. Я знову ж таки в'яжу на 2,25, але вже не на 5 спицях, а на ось таких з тросиком. Тому що вирішила, що в дорозі, в машині все ж таки зручніше трішечки в'язати на таких спицях. От. Теж спиці Knit Pro, вони, бачите, навіть такого ж кольору, тому що це зінг, так, і у них кожному номеру відповідає свій колір. Чи навпаки, <laughs> кожному кольору відповідає свій номер. Ну, ви мене зрозуміли, так? Знову ж таки, звична п'ятка, клин підйому, нічого я тут не мудрую, тому що пряжа секційна, вона така, знаєте, ось рябенька. До речі, от зараз передається колір дуже вірно, дуже яскрава пряжа. От. Так, тут резиночку я вже більше, ну, ширшу в'язала, ніж в тих шкарпетках, і тут до п'яточки теж трішечки більше пров'язала. От, і почала вже вив'язувати далі після п'ятки. Що скажу по пряжі? У пасмі вона була така, знаєте, я гадала, як побачила пасму, ну, якщо знайду, то я вам вставлю фото, як виглядала пасма. Мені здавалося, що шкарпетки будуть такі в смужку. А як змотала у клубочок, то бачите, яке все вийшло, така рябушка вийшла.
Ну, але мені подобається, чому б і ні. Теж в'яжу для себе. От так, все для себе і для себе. Ну, далі покажу, буду в'язати і для своїх хлопців. От, і відкладу поки що ці шкарпетки. Можливо, інколи буду пов'язувати, але вони все ж таки в мене лежать більше для таких, для подорожей, ці шкарпетки. І далі в мене в планах <laughs> почати все ж таки в'язати шкарпетки для своїх хлопців. Ось я придбала такий моточок пряжі Himalaya Socks. Ну, це єдиний колір, який був в магазині, ну, як вам сказати, не з цієї пряжі, там багато пряжі такої шкарпеткової, але по приємній ціні, <laughs> скажімо так. І залишився єдиний колір. Ну, от що було, який був, такий я і взяла, такий коричневих відтінках. Якраз те, що мені треба, такі для хлопців. Ці шкарпетки я буду в'язати для старшого сина. Не в'язала ще з цієї пряжі, вона трішечки товща, ніж ті дві пряжі, з яких я вже в'яжу, тому що тут метраж на 100 грамів 400 метрів, і вона така товстенька. Ну, я гадаю, що буде в'язати нею теж приємно. Номер кольору 150-02. От, і будуть виглядати шкарпетки ось так. В смужечку, трішечки тут етикеточка порвана, але то не страшне. Склад теж класичний 75 на 25. От, і хочу ті шкарпетки з Lady Yarn собі дов'язати і почати вже шкарпетки в'язати з цих ниточок. Що хочу ще вам показати? Я в'яжу ось такий платок, він вже дуже здоровий, він навіть не вміститься в кадр, я свої декорації трошки віддвину. Хотілося, знаєте, такий затишок створити в екрані. Гадаю, мені вдалося. От, платок дуже вже здоровий, я на фінішній прямій. Так, хто в'язав платки, знає, що в кінці це дуже важко все показати, бо все неймовірно здорове, але такий він вже. Ось, щоб ви побачили перехід кольорів. Ви знаєте, мені ця пряжа в мотку нравилася більше, ніж зараз у виробі. Я вставлю вам фото, як виглядала ця пряжа в мотку, бо у мене тут ось таке щось залишилося. Так, я етикетку не знімаю, щоб все не розпалося. Це Катя, не знаю, як прочитати вірно, Каледо Non-Stop Creativity. От така ниточка.
Так, що вам по ній сказати? Ну, склад так собі, 80% акрил і 10% мохер і 10% поліамід. Рекомендують спиці 3,5-4 і гачок 4-4,5. Я в'яжу на спицях номер 4,5. Ага, моточок тут 150 грамів, ну, 900 метрів, плюс-мінус. Так і намальовано, що, де тут я бачила таку, ось. Один моточок – це один платочок, скажімо так. От, і це ось що в мене залишилося, вже такі ось кольори залишилися темно-сині. Починалися вони з ось такого сіренького. І ви знаєте, <laughs> дуже багато сірого на початку. Я чомусь гадала, що сіро, ну так, буде не дуже багато сірого, а далі піде ось такий світлий, так, світлий беж. І виходить, що в мене до лиця буде ось такий сірий колір. І мені тут не подобається одна така смужка була, вона, ну, таке щось сіро-бежеве, наче брудне. Ой, зачепила камеру. Ну, ось таке воно, ось, оцей проміжок. І воно таке меланжеве, сіре, з бежевим, щось таке невідоме. От далі пішов такий красивий сірий колір, потім молочний. Це мені далі кольори дуже подобаються. Але, бачите, таке все смужечками лягає. Не так, як у Yarn Art Flowers, так, напевно. Більш-менш такі переходи гармонійні, так, вони один колір перетікає в інший колір, а тут так все смужками. Ну, нічого. Це теж для себе, тому зійде. І ось я вже пров'язала такі коричневі і почала такий, знову ж таки, щось сіро-синє, брудне. Ну, вже як є, я не хочу нічого відрізати, відмотувати. І мені якраз вистачить цього, що залишилося, дов'язати, ну, скажімо так, рапорт, да, оці 29 рядків, які в мене тут, і закрию все платочною в'язкою. От, так що буду дов'язувати цей платочок, хочу вже в найближчі дні його дов'язати, тому що вже на вулиці прохолодно і хочеться все ж таки щось тепленьке таке закутати на шию. Пряжа м'яка, незважаючи на те, що тут який, ну, акрил, так, багато акрилу, і з таким складом я колись в'язала, пряжа є Alize Angora Gold, так? Там теж щось такий схожий склад, але вона колюча. Для мене вона колюча.
А ця, ну, так, наче м'якенька. Не знаю, як буде далі. Після ВТО, гадаю, вона стане ще м'якше і буде її приємно, буде його, так, цей платок приємно носити. От. Що стосується виробів таких аксесуарів, так, то це все. І далі я вам покажу, що я в'яжу по іграшкам. <laughs> Поверну свій реквізит. Ой, так. Ну що ж, далі іграшки. Хочу вам показати ось такого ведмедика. Він дуже здоровий, не знаю, скільки сантиметрів, я не виміряла. Зараз поміряю. Так. Ну, приблизно 35 сантиметрів, такий величенький. Я вже в'язала такого ведмедика колись, і я зараз ставлю вам фото, і у мене знову такого замовили. Але, ну, звісно, що ми знаємо, що ручна робота, вона не може бути виконана один в один, так, на 100%, так, як і на фото. Так? Навіть в'яжеш одночасно дві іграшки, однакові, але все одно вони виходять різні, так, з різним характером. От, і ось у мене такий ведмедик вже готовий. Тут в нього таке на гудзиках кріплення, на ручках, на верхніх лапках, так скажімо, я зробила менші гудзички, на нижніх лапках зробила більші гудзички. І буде цьому ведмедику ще вбрання. Не хочеться вам його так <laughs> класти ніжками в камеру. Буде в нього вбрання. Я ось купила таку пряжу Nako Super Baby. Це 100% акрил, на 100 грамів 180 метрів. Для одягу, гадаю, що буде саме те, тому що коли я купувала плюшеву пряжу, одразу купувала пряжу для одягу, і не було, ну, пряжі, яка б мені підходила за кольором, за метражем. Це була єдина, і мені не хотілося брати 100-грамовий моточок, тому що воно тоді лежить дуже довго. От я знайшла ось такий 50-грамовий моточок. А ще не сказала вам по плюшевій пряжі.
Це пряжа ось така. Я не прочитаю назву, може, прочитаю, тільки невірно. Аксамітек, аксамітек, навірно, або аксамітель, ну, щось таке. Цієї пряжі немає в Україні, тому що наразі, на даний момент, я проживаю не в Україні. Пряжу на ведмедика я купувала в місцевому магазині. Це такі 50-грамові моточки. Це турецька теж пряжа. В 50 грамах 60 метрів, тобто на 100 грамів ми виходимо на 120 метрів, так? Як і в усій пряжі плюшевій. 100% поліестер. В мене на ведмедика пішло коричневих 3 моточки. Тобто, якби ми брали 100-грамові мотки, то це вийшло б півтора мотка. Ось в мене з третього моточка залишилось ось таке, зовсім трошечки. От. І трошки пішло такого молочного кольору на мордочку. Так що буде в мене ведмедик в червоному светрику. Це замовлення в мене не термінове, але все ж таки хочеться його виконати. Нехай він в мене краще полежить. Але я знатиму, що вже замовлення готове, тому що воно потрібне на початок грудня. От, по ведмедику це все. Ще я маю таку ось корзиночку, корзинка планів на майбутнє, так? Я планую ще зв'язати двох ведмедиків, але вже інших. Зараз вставлю фото, якого саме ведмедика я почала в'язати, бо зараз в мене такого ведмедика немає, його купили. І цей ведмедик в мене став популярним, і я хочу зв'язати, щоб був у мене в наявності. У мене готові ніжки. В'яжу я з пряжі YarnArt Jeans, номер кольору, здається, 40, точно вже не скажу. І буде ось такий комбінезончик в нього, це номер 84. І паралельно, а ще ніжки знизу я в'яжу 07 кольором. І ще паралельно буду в'язати ведмедика ось в таких кольорах. Захотілося мені такого ще ніжненького якогось. Той такий більш яскравий, а цей такий буде ніжний. Це теж YarnArt Jeans. Номер кольору 05 і 75. Дуже такі ніжні відтінки. Вони мені подобається, як вони між собою так поєднуються. От, і думаю, що у ведмедику на комбінезоні я зроблю таке оздоблення ось такою пухнастою пряжею, знаєте, щоб такий ефект <laughs> шубки в нього вийшов, такий зимовий буде ведмедик у мене.
Це пряжа Schachenmayr Baby Smile, вона дуже схожа на Софті, але тонша від Софті. Я її брала для того, щоб зв'язати барашку. От, і почала в'язати ту барашку, хотіла вже по ній робити майстер-клас, але ну, дуже важко. Я її в'язала цю пряжу в дві нитки, і я взагалі нічого не бачила, куди вставляти той гачок. І в мене залишилася ця пряжа, а для барашки я щось, ну, може, софті придбаю, може, щось на, ну, типу букле. Подивлюся, але мені дуже хочеться закінчити ту іграшку, але наразі вона лежить не закінчена. І маю такі ось моточки. Так, по ведмедикам це все. От. І ще хочу, знаєте, так, зробити собі трішечки новорічний настрій. Я хочу зв'язати для зайчика. Ось маю такого зайчика. Зайку, так, дівчинка. Ось така дівчинка. І я хочу зв'язати новорічне вбрання. Ну, теж це буде, мабуть, буде, не знаю, комбінезон. От, і буду його в'язати з червоного кольору. Знову ж таки, буде приймати участь в моєму в'язанні ось ця пряжа Baby Smiles. От, і буде ще білий, але я білого кольору не взяла, але буде і білий ще джинс. Це джинс номер 90, такий яскраво-червоний. От, не знаю, можливо, я цю зайку переодягну, а можливо, зв'яжу іншу. У мене такий світло-сірий колір, у мене була зайка світло-сірого кольору, зараз вставлю вам фото. І її купили, але мені хочеться знову ж таки зв'язати таку в світлішому кольору зайку. І, мабуть, все ж таки я зв'яжу, ну, побачу, як в мене буде з часом, але одяг однозначно буде. Ось така зайка. Так ось виглядає ззаду. Тут на гудзичку. Ось така манюнька. От. Наразі це все, що я хотіла вам показати, розказати. Планів не дуже багато, так як не маю дуже багато вільного часу. Але щось почну, щось дов'яжу і вже наступного тижня зніму вам знову таке відео у форматі в'язального епізоду і розкажу, що я зв'язала, що не зв'язала, можливо, і не починала в'язати, але хотілося б хоча б почати те, що я вам розповіла.
Дуже дякую, що подивилися моє відео. Буду дуже рада вашим вподобайкам, коментарям. Підписуйтесь на канал і бажаю всім найкращого.